Як ніколи не зупинятися в своєму житті. Якщо ти бажаєш, то потрібно зрозуміти одну річ – це питання твого мислення. Існує два типи людей. Одні кажуть, я не можу, інші – я ще не навчився. Це називається мислення розвитку. Його суть дуже проста. Здібності не зафіксовані, їх можна і потрібно розвивати. А помилки – це не провал, це тренажер. Важкі ситуації – це не кінець, а запитання. Чого мене це навчає? Тому твоя точка зору, твоя точка зростання – це не талант, не твої здібності, не твої знання, а твоя правильна установка. Просто ти не маєш бути ідеальним, ти маєш бути відкритим до зростання. Тому скажи сам собі, я не зупиняюсь, я просто ще вчуся.